Друзі, привіт! Сьогодні такі невеличкі закупочки АТБ. АТБ і магазин Карапеші. Там Карапешах зовсім мало. Магазин АТБ. Майонез на знижках був. Ні, це майонезний соус. Майонезний соус салат 30% жиру, без ГМО. Гуляй поле. Отакий петух 550 грам. Отакий петух інтересний, такий петух красочний. От таку упаковку придумали. Салатний. Такий майонезик. Такі цвіта ж придумали красиві, кольора. Так. Де тут? І такі були на знижечках соуси. Маргарита, соус Маргарита. Такий. Соус Маргарита 180 грам. Спробуй ще смачніше. Це намальована піца до піци. До піци ось. Соус Маргарита. Така. А це карбонара, соус карбонара. Тут теж можна і піцу запікати, і гуляш, чи що. 180 грам теж. Такий соус. Будемо такий соус пробувати, смакувати. Як він називається? Карбонара. А то як Маргарита. Соус Маргарита і соус карбонара. А, і ще ось соуса. Я думаю, наче ще ж брала соус. І соус щедро. Соус щедро барбекю. З чорносливом та чорною гірчицею. З чорносливом та чорною гірчицею. Як це чорною гірчицею? Я ще такого не чула, чорна гірчиця. Чи це я не так почитала? Чорна гірчиця.
Да, з чорною гірчицею. 200 грам тут. Ще й з чорносливом. Такий я і не брала. Тут, мать, і томати ж є, бо томат намальований у складі. Щедро написано. Це таке у піцу. А це чилі. Кетчуп 250 грам. Чилі взяла такий теж. Це острий. Це, я так поняла, не дуже острі. Так. І сир такий на знижках був Маздам. Ніколи такий не брала я. Тут він ось йде 150 грам з кибочками. Такий нарізаний. Не знаю я, чи він у піці буде розставати, чи в якійсь страві. А так попробуємо, може, з чаєм, а може попробуємо і в піцу положимо 150 грам. І тут він намальовані горіхи грецькі. Це, мабуть, він з горіхами там, але ж тут не видно, може десь там якось написано з горіхами намальовані горішки. Такий був на знижках сир такий. Він з дірочками йде. Такий сир. І ще такий сир моцарела. Це вже точно на піцу, бо намальована піца. Ось що, моцарела. Сир м'який чеддер. А, чедеризований. Чедеризований, як це? Золотий резерв. 180 грам. Такий сир буде. І таку салямі взяла, теж ніколи таку нарізку не брала, я вже то палички цілі беру завжди. А це така на знижках була в АТБ. Добров, салямі, ковбаса напівкопчена, салямі преміум. Отака, тут у вакуумі вона.
Тут кусочків з 20, мабуть. Кусочків з 20. Скільки ж тут вона грам? 180 грам. Така колбаска. Це така, так тонесенько ж нарізана, так на піцу розложить, або на бутерброди. Отак. Це я так думаю, це на одну піцу хватить. Так піцу і на одну піцу. І така була в АТБ на знижках баликова. В вакуумі, бачу, люди підходять і беруть. Скільки ж тут своя лінія, м'ясна лавка, своя лінія, баликова, напівкопчена, ковбаса напівкопчена. 500 грам, це пів кіла. Така 500 грам такої колбаски. Така колбаска. Сьогодні все на знижках брала почти. І ця на знижках. Дрогобицька Добров. Дрогобицька Добров. Скільки ж тут її грам? Тут 320 грам. Така теж в вакуумі. Така колбаска. Це така дрогобицька колбаска. На бутерброди, на піцу. Її так тонесенько поріжемо. О, і буде така. Пачечку масла взяла. 63% ферма, масло бутербродне. Масла не було на знижках. Чогось не було на знижках масло. То я так його і взяла без знижок. І в кашу 180 грам. У кашу кидаю, або борщ, суп, трошечки олійки і трошечки, і таке виходить дуже смачно. Такий, наче сливочний укус. Так. Дріжджі. Я щось перейшла була на дріжджі сухі, сухими замішувала. А це взяла такі мокрі дріжджі, львівські. 100 грам.
Це можна, якщо на пів літри водички, то на три можна рази розділити. Я ложу їх у морозилку, кажуть, що не можна в морозилку. Я витягувала з морозилки, наче було нічого, не знаю. Ну, самі дріжджі як розділити. Я їх теж розділю, мабуть, на три рази. На три частинки розділю і одну частинку замішу тісто на пів літри водички. А на літру, мабуть, треба пів пачки на літру. Оце так. Львівські дріжджі активні, пресовані. Це такі дріжджі. Так. І взяла оселедець. Був на знижках своя лінія оселедець пресерви рибні, філе шматочки в олії, 180 грам. 180 грам. Отакі. Я взагалі люблю такі, щоб тут вони із спеціями були, такі, тут і всякі перчики. Це бачу ні. Це бачу просто в олії. Отакі були на знижках. Своя лінія. Такі пресерви рибні. В мікроволновці картошечки можна запекти або картошечку фрі зробити. І отака буде вечеря. Таке рибку таку взяла. І взяла один огірочок в такому пакеті. Думаю, а як я його буду? Такий пакет одноразовий, кукурудзяний чи який він. І взяла такий огірочок. Ось з хвостиком, недавно зірваний, начебто. Отакий. Взяла один огірочок. Думаю, буде на бутерброди і в піцу. Хотіла помідорчика взяти, щось бігала, бігала по АТБ і не взяла. Взяла тільки такий один огірочок. Огірочок тільки такий один взяла. Там баночка, дивилася, думаю, чи це один огірочок. Я ще в чекові не дивилася, чи таке маленька баночка закрию. Ну, мабуть, дорого. Це, мабуть, дешевше виходить, щоб я в цьому році не закривала. Ні гірочки, нічого такого. І наостанок взяла такі паштети. Такі три різні рядочком лежали. Такі печінковий паштет. Своя лінія. Отакий. Печінковий паштет своя лінія. А скільки ж тут його грам? Тут поки знайдеш.
Ну, щось такий легесенький. А чого ж вони не пишуть? Немає скільки грам. М'ясна лавка. Печінковий. Зроблено в Україні, тільки написано. Отак. Це такий паштет. Печінковий такий паштет. А це м'ясна лавка домашній з груднинкою. Своя лінія теж. То це чи з печінки, чи. А, з груднин. Це груднинка, це, мабуть, груднинка. Це 200, 125 грам. А що це воно за груднинка? Такого ще ми не пробували з груднинкою. Тут, мабуть, малесенькими написано, з чим воно. З груднинкою. Це, мабуть, ж не печінка, а може печінка з груднинкою. Не знаю. Отакий. Паштет з домашньою груднинкою. Такий. Будемо такий пробувати. А це екстра м'ясний ряд, екстра виріб першого гатунку паштет. Аж який паштет? Мабуть, теж печінковий. Першого гатунку. Отакий екстра. 125 грам. І той, і той 125 грам. Навірно, такий, будемо такі бутерброди пробувати. З огірочком <laughs> і з такими маргаритою. Отакого попробуємо за тебе. Таких я ще не брала в АТБ. Такі три. Це всі по 125, а тут не знайшла. Тут, мабуть, це так само, мабуть, теж 125, бо тут щось не видно. Це печінковий, просто написано. А це екстра. І не написано. Це розумний вибір. Оце.
М'ясний ряд. Ні, ковбасний ряд, ковбасний ряд. Ковбасний ряд, а це своя лінія. Це розумне, це своя лінія, а це м'ясна лавка. Теж своя лінія. Оце все розумний вибір АТБ. Це воно виготовлено для АТБ виготовлено, так? Да? Ну, навірно ж так. І це своя лінія. Це теж своя лінія, ось. М'ясна лавка. Це все воно, мабуть, один виробник. І оселедець своя лінія. Це тільки вся ковбаса Добров. Так. А золотий резерв. М'який. Це тут не написано, чи своя лінія. Чи так. Це в АТБ я, це все. І забігла на одну секунду в магазин Карапешівський. Взяла такий дикий кабан з такою печаткою. Забігла на секунду. Такий печатка розривається ось. І отакий взяла м'ячик. Дикий кабан. Такий. Я його розрізаю на дві або на три частинки і в морозилку. І тоді собі витягую і бутерброди, і в салямі, суп кидаю, солянка така, суп можу кинути, бутерброди, та й на піцу можна. Такий. Люблю брати такий ціленький, щоб уже він там не полежав ще й там завітрений. А такий люблю брати ціленьку. Колбаски такі всякі я люблю ціленькі, мені подобаються брати. Ціленьку візьму, щоб там воно не тягалося по вітринах сто раз. Ну, то собі розріжу його. Це такий невеличкий, такий більший брала, на чотири частини розрізала. І це всі такі мої закупочки. Па-па, до нових зустрічей. Дякую за увагу.